Слава Україні! Сьогодні провели позапланове засідання виконавчого комітету міської ради. Розглянули ряд дуже важливих питань. Це і створення комісії по здачу ПРУ в експлуатацію сховища на території лікарні. Також затвердили е, рішення виконавчого комітету, е, рішення комісії з питань компенсації за пошкоджених об'єктів для населення. Ну, наразі в нас двісті вісімдесят дві заяви розглянуто, практично всі обстежені, по них прийнято рішення і люди зможуть отримати компенсацію. Ми зверталися і говорили, що тим людям, які виконали за рахунок свій кошт, буде відповідний механізм і люди зможуть отримати кошти, тому просимо почекати трошки. І сьогодні ми затвердили рішення вже комісії, яка була створена міською радою, це що прийняття власність громади, часть приміщення спортивного комплексу, це спортивної зали для можливості подальшої її реанімації, будемо так говорити. Да, довга історія, досить довго натягнулася. Приміщення, в тому числі і пошкоджено було внаслідок російської агресії, але ми будемо звертатися до всього люду, ми будемо звертатися до фондів, громадських організацій. І наразі вже зараз звертаюся до інвесторів, до тих людей, які дорожать нашим містом. І ми будемо спільно працювати для того, щоб відновити роботу даного об'єкта і щоб використовувати його в інтересах громади. Дякую всім, все буде Україна.